Писала за ці кучі вже, жалувалась дуже багато. Але ж подивилися і пішли. Одна Антоніна відгукнулася, в нас ще такого депутата не було.
Загрібала та носила гілля. Так депутатка Ірпінської міської ради від партії «Нові обличчя» Антоніна Довганич провела свої вихідні. Разом із колегою-депутатом Дмитром Чавою організували велике прибирання в мікрорайоні Ірпеня, який у народі називають СМУ. Стартували з вулиці Покровської.
Сюди люди час від часу просто носять сміття зі своїх будинків. Так само і гілля. ДТЕК приїхав, обрізав просто, ну отак от покидали все це гілля і нікому до нього немає діла. Ми відмовляємося жити в брудному місті, тому ми всі тут зібралися. І не лише тут, у нас попереду ще 9 локацій.
На толоку зібралися не тільки мешканці Ірпеня, а й гості міста. Серед них будівельник з Одеси Леонід. В Ірпені працює понад рік. Каже, за цей час місто вже як рідне.
Я за те, щоб місто було гарне, теплим, <laughs> уютним. Це ж все ж, бачите, відновлення йде, його помітно.
Я чесно навіть не очікувала. Я навіть не очікувала, що можуть сьогодні стільки людей приїхати і все допомогти оце убрати. Спасибі вам велике. Ми хоч будемо жити у чистоті, тому що і так така енергетика, а тут ще мусорка ця, так це взагалі.
Сміття вантажили машина за машиною. До великої толоки долучилися ірпінські комунальники.
Хочеться подякувати і ЖКХ «Ірпінь», безпосередньо керівництву Скрипнику Сергію Федоровичу і нашому комунальному підприємству «Благоустрій Ірпінь» Катерині Пасюк, які долучились і для того, щоб, ну, хоч це, скажімо так, можливо, і не дуже багато ми сьогодні прибираємо, але воно буде замітно.
Толока в мікрорайоні СМУ триватиме ще близько тижня. Долучайтеся!